Слава Україні! Розпочалась чотириста шістдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається дуже високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Україною районах. Протягом минулої доби ворог завдав ракетного удару по місту Харків, застосувавши три ракети типу С триста. Також завдав авіаційних ударів в районах Середина-Буда Сумської області та Огірцевого і Гатища Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Середина-Буда, Баранівка, Бунякине, Старі Вирки, Атинське, Волфине, Ободи, Яструбине, Кіндратівка, Миропілля, Краснопілля, Велика Писарівка, Шевченкове, Олександрівка Сумської області, а також Басове, Сотницький Козачок, Гур'їв Козачок, Уди, Ветеринарне, Висока Яруга, Глибоке, Лук'янці, Стариця, Огірцеве, Гатище, Плетенівка, Вовчанськ, Миколаївка, Нестерне, Бударки, Зарубинка, Шев'яківка, Одрадне на Харківщині. На Куп'янському напрямку протягом доби, що минула, артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Колодязне, Красне Перше, Новомлинськ, Кутьківка, Дворічна, Западне, Кислівка, Берестове Харківської області та Новоселівське Луганської області.